Найближчі президентські та проміжні парламентські вибори вимагають підвищення правової освіти населення. Так вважають учасники обласної міжвідомчої комісії, в якій працюють представники юстиції та політичні експерти. На думку фахівців, стислі часові рамки виборчих кампаній можуть створити багато непорозумінь. Вже нині відомо, що в області паралельно працюватимуть дві окружні комісії. Важливо кажуть в комітеті виборців, аби ці установи не функціонували в одному приміщенні. Якщо ці окружні виборчі комісії будуть знаходитися в одному приміщенні, е, ну почне. Це це блукання поверхами. Ми очікуємо, що так само будуть ну ці речі, коли вже. Після підрахунку голосів на дільницях, ми будемо бачити ці черги з мішками з бюлетенями з виборчою документацією. Відкоригований закон про вибори президента України теж має важливі нововведення. Зокрема, громадські організації стали повноцінними учасниками процесу, тож можуть складати акти про порушення і оскаржувати результати голосування. Аби уникнути продажу голосів, заборонено фото і відеофіксацію голосування в кабінці на будь-яку агітацію в установах державної комунальної власності теж табу, зважаючи на проміжні. Ні, вибори на мажоритарному окрузі до парламенту за дотриманням цієї норми увага буде особлива. Тобто на будинках комунальних і державних підприємств жодних бігбордів, плакатів, агітаційних матеріалів бути не може. Ми це в 2012-2010 році бачили. Аби унеможливити фальсифікацію виборів на Прикарпатті, комітет виборців України планує проводити свій підрахунок голосів, публікуючи офіційні документи з кожної дільниці.